сімдесятичотирирічна Зінаїда Іванівна все життя провела у Запоріжжі. Проте, зізнається, думала, що ця весна стане в її житті останньою. п'ятого квітня росіяни вдарили неподалік будинку жінки у Шевченківському районі. Люди не постраждали, а от дім ледь не зруйнувався.
Це дуже страшний день. Страшно за нього споминати. Бо вилетіли всі вікна, всі двері, потолки потріскались. Господи, скільки всього було. Дякувати Богу, дякувати оцим людям, які допомагають вернути до життя.
Відновити житло жінки взялися волонтери Добробату. Вони допомагали як одразу після прильоту, так і зараз. Додають, більшу частину робіт вже завершили і вийшли на фінішну пряму.
Наразі хлопці виконують ремонт даху, да, після пошкодження п'ятого квітня. Ми п'ятого квітня вже тут були, допомогли зашити вікна плитами О С Б, оцінили характер пошкоджень та чекали до сьогоднішнього дня. Були замовлені матеріали, сьогодні приїхали матеріали та закінчуємо, скажімо так, відновлювальні роботи.
Ми робимо, перекриваємо дах, робимо коньки, робимо відливи, ну і накриваємо шифером, накриваємо профлистом дах. Ми виконуємо тільки роботи. Перші матеріали після прильоту це громада поставляла, а зараз матеріал купила вже родина, а від нас тільки робочі руки, наша сила.
Сама жінка дуже вдячна волонтерам за допомогу. Розповідає, крім нової покрівлі, вона отримала також і вірних друзів.
Я вже думала, все, все вже на цьому закінчилось. Ну ці юморні люди, які своїм юмором, своїм этим, ну, душевні, душевні такі ті саме, думаю, дякувати їм, вернули до життя і мене. А так все дуже добре. Дякувати Богу, що є такі люди, волонтери, які допомагають повертати люди, людям життя.
Ремонт у будинку Зінаїди Іванівни добробатівці планують закінчити протягом кількох днів. Проте, додають волонтери, їхня робота на цьому аж ніяк не закінчиться.
Найближчим часом будемо допомагати однієї з військових виконувати ремонт помешкання. Капітальний ремонт, да. Там голі стіни, хлопці наші будуть допомагати. Теж чекаємо зараз матеріалів, визначили кількість, та чекаємо надходження матеріалів та будемо приступати до роботи.
Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал М Т М.